У рамках проєкту «Кіно заради перемоги» в Черкасах вкотре відбувся кінопоказ. Цього разу для військових.
Головна ідея – це знайомство з нашим українським. І також головною метою є це об'єднати нашу націю, підтримати один одного, побути один з одним. Те, що зараз дуже важливо.
Сьогоднішній глядач найважливіший, як говорить режисер фільму. Для військових провели вже близько 100 показів.
В більшості дивлюсь разом з ними і дивлюсь не фільм, а на них. І тепер, чесно скажу, що для мене, ну, я точно знаю глядача, для якої я можу знімати кіно.
Такі заходи – це ще один вид допомоги психологічного відновлення для захисників. Військовий Руслан сьогодні вперше буде дивитися фільм.
Даний захід якби дуже потрібен для військовослужбовців, які на даний момент тимчасово відновлюються, проходять лікування, проходять реабілітацію.